Якщо вас зранку непокоїть думка, що подарувати до свята закоханих, не турбуйтеся, ми підкажемо. Звісно, можна вразити коштовним подарунком, але такі сюрпризи, мабуть, краще лишити для річниці. На день закоханих ліпше покорити оригінАльністю. Як саме, дивіться далі.
Безцінний подарунок коханій мужній половині – приємні спогади. А надто, коли вдається дорослого чоловіка повернути у дитинство чи допомогти йому відчути себе справжнім козаком. І це під силу зробити звичайній іграшці. Майстер Віталій Сивухін неодноразово був свідком таких дивних перетворень.
Тато, купи хоч одну на двох. Тато, я тобі завтра сам, через годину вже тато веселий приходить, на тобі вручай, синок, саблю. А ще через годину тато вже бігає з саблею, і шапку купили, гуляється, каже, де моя сабля? Це не просто шабля, її можна і вправи робити такі, бачите, сустави як розвиває.
І таких цікавинок у майстра чимало, а головне, їх можна застосовувати ще й з користю.
Це можна як масажер для спини, аплікатор Кузнєцова.
А цей подарунок своїй дружині наважиться подарувати або дуже сміливий чоловік, або дуже впевнений.
Для жінки виховувати чоловіка, коли пізно приходить. Це блондинки беруть замість біти для машини спілкуватися з гаїшником. Але він функціонує якісь от і цвяхи, хтось, ну, якщо можна і забивати їм щось.
А букети з кучерявою лозою Сивухіна сьогодні отримує мало не кожна жінка. Фітостудії розбирають її з неймовірною швидкістю. Майстер винайшов власну технологію, хоча їх може зробити кожен.
Зрізається лоза, потім в кастрюлю, виварку, на маленький вогонь, на парову баню і знімаю кору. Потім накручую на різні, ну, у мене багато таких от бігуді, бачите? От на такі форми накручую. Потім виймаю і скотчем скручую, роблю таку укладку.
Лозу збирає власноруч. У місті знає кожен кущ та дерево, а інші вироби вирізає із непотрібних новорічних ялинок та повалених дерев.
Тільки под ноги треба ходити дивитись. І все. Люди біжать, а всі йдуть там до метро там одним шляхом, а я десь ходжу такими городами, <laughs> десь дивлюсь, де дерева повалені, де викидують на смітник двірники.
Своє вміння бачити красу у шматку звичайного дерева не вважає чимось особливим. Каже, потрібно бути уважнішим до усього, що оточує, і один до одного.